Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде велетенський, об'ємний і дуже цікавий набір інструмента від виробника JBM. Впевнений, що багато хто з вас, ну в тому числі і я, раніше мало що або взагалі нічого не чули про даного виробника інструменту. Але попередньо познайомившись вже з цим інструментом до огляду, можу сказати, що в принципі він заслуговує уваги, адже інструмент має дуже непогану якість і при цьому його вартість аналогічна наборам інструменту від бюджетних виробників, ну такого найнижчого бюджетного сегменту. Тобто попередньо, після такого поверхневого знайомства або поверхневого огляду, я можу сказати, що даний інструмент має таку собі середню якість, але його вартість більше наближена до бюджетного сегменту. І це саме те, що ми любимо. Тобто непогана якість за мінімальну вартість. Ну і в даному відео ми більш детально розглянемо цей інструмент, його компоненти, і також подивимось, для якого застосування призначені ці компоненти. Індекс цієї моделі п'ятдесят чотири нуль сорок п'ять, це набір аж на двісті шістнадцять предметів, відповідно тому набору такий велетенський кейс. Кейс, до речі, мені подобається за якістю, пластик тут досить такий товстий, твердий, міцний, надійний. В принципі, кейс може витримати якісь там механічні навантаження, удари тощо. Також тут надійні металеві защіпки і дуже цікаво реалізовані петлі. Петлі тут реалізовані наступним чином, в них вставлені ось такі досить товсті, ну мені здається, за діаметром приблизно чотири-п'ять міліметрів сталеві штифти, які, до речі, можна легко демонтувати звідси. Це нам дозволяє роз'єднати набір на дві частини. Для чого це необхідно, ну, мені поки що невідомо, я вигадати не можу, але тим паче все ж таки прикольна функція. Можливо, якщо нам не потрібно там мати під рукою ось весь набір, нам його важко носити з місця на місце, ми можемо його роз'єднати і взяти з собою там лише ось цю частину, де є тут ріжково-накидні ключі, а також різноманітні головки і біти. Ну і навпаки, можна взяти з собою там виключно частину з воротками і звичайними головками. В принципі, не знаю, де це нам може знадобитись, але все ж таки така цікава особливість, яку ми раніше не помічали в інших наборах інструменту. Ну і, в принципі, це говорить нам про те, що виробник трішки намагається якось зробити цей набір інструменту більш функціональним. Весь інструмент виготовлено з якісної інструментальної хром-ванадієвої сталі. І, до речі, покриття тут також дуже класне, якісне, глянцеве. Ми зараз не говоримо про те, яке покриття краще, матове чи глянцеве. Просто хочу зауважити, що тут покриття глянцеве і воно зроблено досить якісно, як у дорогого професійного інструменту. Також у даного набору інструменту є ще одна особливість, яку ми зазвичай спостерігаємо там виключно у професійних наборів інструменту. Ця особливість полягає в тому, що кожен компонент даного набору має свій унікальний каталожний номер, за яким можна знайти цей компонент, якщо він загубився або зламався. І більше того, виробник нам пропонує ще й спеціальний мобільний додаток, за допомогою якого можна знайти необхідний компонент. Наприклад, коли ми заходимо в додаток, ось тут можемо ввести номер нашого інструменту, нехай це буде п'ятдесят чотири нуль двадцять чотири. Ось наш ключ. Є його вартість і, в принципі, можна навіть спробувати оформити замовлення. Але для цього потрібно мати ще якийсь код дилера, відповідно, ми його не знаємо, і, відповідно, це все не працює. Але ідея досить прикольна, як на мене. Вміст цього набору, як і багатьох інших, поділено на дві частини. Ось тут у нас ріжково-накидні ключі в розмірі від восьмого до дев'ятнадцятого. В принципі, ключі нормальної якості з якісним покриттям, хром ванадій, все чудово, нічого особливого тут немає. Ну, в принципі, зато наборчик ключів у нас є. Далі є дуже багато різноманітних біт, вони йдуть під квадрат на одну четверту дюйми, відповідно, ми можемо їх використовувати з будь-яким воротком, з таким квадратом. Це може бути вороток з храповим механізмом, він же тріскавка, це може бути Т-подібний вороток з різноманітними там подовжувачами, адаптерами, карданами тощо. Ну і це може бути просто ось таке руків'я під викрутку. Тобто будь-яку з цих біт ми можемо так спокійно поєднати з необхідним нам воротком і виконувати там ті чи інші роботи, знову ж таки, які нам потрібні. Також у нас тут є подовжені головки, їх, можна сказати, три набора. Ось перші тут найбільші головки в розмірі від шістнадцятого до двадцять другого йдуть під квадрат на одну другу дюйма. Далі від десятого до п'ятнадцятого три восьмих дюйма і від четвертого до десятого на одну четверту дюйма. Тобто під кожен набір ось цих головок в нас є в комплекті вороток, комплект подовжувачів, карданчик тощо. Всі ці адаптери, воротки, подовжувачі і кардани знаходяться в другій частині нашого кейсу. Тут, по-перше, в нас одразу йде три воротка з храповим механізмом на одну четверту, три восьмих і одну другу дюйми, і відповідно до них йдуть різноманітні тут подовжувачі і аксесуари. Є також три кардана під кожен вороток. Ну, наприклад, ось таким чином ми можемо під'єднати цей кардан і сюди під'єднати необхідну нам головку, отримати ось таку гнучку конструкцію. Також можна використовувати різноманітні подовжувачі. В даному випадку для одної другої дюйма в нас є ось такий більш короткий подовжувач і більш довгий подовжувач, який самостійно також можна використовувати в якості воротка, під'єднавши до нього, наприклад, необхідну нам головку, або під'єднати необхідний нам подовжувач. Ось такі воротки зазвичай ми використовуємо, коли потрібен саме силовий вплив. Аналогічний набір різноманітних подовжувачів і аксесуарів, тільки зменшеного розміру, в нас є під одну четверту дюйма. Це ось такий вороток-тріскавка на одну четверту дюйма або Т-подібний вороток для силового впливу. Тут в нас є карданчик, який ми можемо використовувати або з цим, або з цим воротком. Ну і відповідно є подовжувачі, там більш довгий подовжувач або більш короткий подовжувач. Всі вони поєднуються або з тим, або з тим воротком, або можна ось так набрати необхідну довжину. Ще є ось такий додатковий адаптер, який дозволяє нам використовувати, наприклад, з цими всіми подовжувачами і ключами різноманітні біти з набору. Тобто, будь ласка, можна зібрати якусь таку конструкцію, ну і відповідно виконувати необхідні нам роботи. Також тут є ще одна цікава особливість. Ось це руків'я, яке ми самостійно можемо використовувати з різноманітними бітами і головками на одну четверту дюйма. Можна це руків'я використовувати ще й у прохідному варіанті, тобто під'єднати його до нашого воротка, далі під'єднати ось ці всі подовжувачі, ну і зібрати якусь необхідну нам конструкцію. Так само ми можемо під'єднати сюди Т-подібний вороток, ну і отримати ось таку конструкцію, якщо нам це десь знадобиться. На три восьмих дюйми аксесуарів у нас вже значно менше. Тут нам доступні вороток на три восьмих, карданчик до нього і безпосередньо один подовжувач. Т-подібного воротка немає, тобто, в принципі, ось це все, що нам доступно під три восьмих дюйми. Ну, але є ще безліч різноманітних головок, які ми можемо використовувати з цим воротком. Накидні головки розташовані по периметру кейсу. Тут головки двох типів, звичайні і головки Е-типу. Звичайні головки представлені в розмірі від четвертого до найбільшого тридцять другого, головки Е-типу від четвертого до двадцять четвертого. Вони поділені на три частини, тобто якісь найменші головки найменшого розміру йдуть під квадрат на одну четверту дюйму, середній варіант на три восьмих дюйми і найбільші головки йдуть під одну другу дюйма. Окрім цього, в комплекті є ще ось такі два адаптера на три восьмих і одну другу. Вони ось таким чином під'єднуються і дозволяють використовувати з цими воротками біти з ось цього набору. Тут знову ж таки різноманітні біти, є і більш звичайні, є там різноманітні шестигранники, зірочки тощо, але будь-яку цю біту ми можемо використовувати або з цим, або з цим воротком. Також можна використати подовжувач або кардан, якщо ми працюємо в якихось важкодоступних місцях. Серед додаткових компонентів цей набір багатий свічними головками в розмірі шістнадцять, вісімнадцять і двадцять один міліметр. Додатково є ось такі дві велетенські головки, це Torx Т сімдесят і велетенський шестигранник ейч дабл ю чотирнадцять. І ще в наборі є один малопомітний, маловідомий, але дуже корисний аксесуар. Це ось такий адаптер під електроінструмент, ну, грубо кажучи, під шуруповерт. Тобто ось цю частину ми затискаємо в патроні шуруповерта і можемо використовувати тепер Головки під одну четверту дюйма з електроінструментом. Також можемо використати ось цей адаптер і під'єднати сюди будь-яку з цих біт і знову ж таки використовувати її з електроінструментом. І в верхній частині нашого набору у нас також є набір біт, які знову ж таки підходять під ось цей квадрат і які ми також можемо використовувати з електроінструментом. Тобто ось така маленька річ дозволяє нам більшість біт і головок з цього набору використовувати з шуруповертом. І остання, але дуже важлива річ, про яку хочеться поговорити, це додаткова викрутка. Тобто в комплекті у нас є два руків'я під викрутку, тут трішки різне під'єднання додаткових біт і аксесуарів, але обидві ці викрутки можна використовувати одночасно. Це дуже зручно, тому що в деяких випадках потрібно саме дві викрутки, а не одна. В чому, в принципі, полягає перевага цієї викрутки? По-перше, сюди в нас є одразу сорок чотири різноманітні біти, які ми ось таким чином можемо встановлювати і працювати з необхідними деталями. Також ми можемо використовувати тут ось цей перехідник для електроінструменту і використовувати ось такі накидні біти будь-якої форми, їх у нас також в наборі дуже багато. І ще можемо використовувати накидні головки під одну четверту дюйма. Це можуть бути звичайні головки або можуть бути подовжені головки, якщо в цьому є якась необхідність. Тобто, в принципі, маємо дві викрутки в наборі, які ми можемо використовувати або з бітами, або з головками. Тепер, що стосується тріскавок та їх конструкції. Ну, в принципі, за якістю вони мене повністю влаштовують. Досить важкий інструмент, тобто нормальний метал, зручне руків'я. Є ось такий анатомічний вигин, це дозволяє більш зручно і безпечно працювати над горизонтальними поверхнями. Конструкція тут більш-менш стандартна, храповик на сімдесят два зубця, тобто мінімальний кут відведення в нас складає п'ять градусів. І також тут в конструкції є додатковий, можна сказати, регулювальний гвинт, який дозволяє нам відрегулювати зусилля для перекидання ось цього прапорця обертів. У деяких наборів, там більш дешевих, наприклад, ось цього гвинта немає, вже у більш дорогих він присутній. Наявність такого гвинта дозволяє нам підтягувати ось цей прапорець, якщо він у нас там трішечки розбовтається і буде вже самовільно перемикати оберти. Це, на мій погляд, дуже зручно, ну і, в принципі, добре, коли є можливість трішки там обслужити свій інструмент і відновити його роботоздатність. Тобто навіть за конструкцією наших тріскавок даний набір інструменту більше тягне на напівпрофесійний рівень, ніж на бюджетний. І те саме, в принципі, стосується всіх інших компонентів і нюансів. Тут міцний надійний кейс, і, що не менш важливо, всі компоненти в цьому кейсі тримаються надійно і не випадають. Якщо ми будемо багато разів ось так його відкривати, як ми бачимо, нічого не випадає, як це буває там з бюджетними інструментами з такого ж цінового сегменту.
Також тут мені подобається якість матеріалів виготовлення самого інструменту і їх покриття. Всі компоненти і деталі цього набору нормально між собою поєднуються з першого разу. Знову ж таки, якщо брати бюджетні інструменти, буває так, що якісь там головки, біти тощо просто між собою з першого разу не поєднуються, там щось потрібно змазати, допрацювати тощо. Тут такого нічого немає, все одразу нормально поєднується, нормально працює, нормально обертається і одразу готове до використання. Чи є у даного набору якісь мінуси або недоліки? Ну, якщо мислити глобально і взяти за приклад якийсь суперпрофесійний інструмент, котрий буде коштувати в чотири-п'ять разів дорожче, і в порівнянні з цим інструментом, я думаю, якісь мінуси і недоліки можна притягнути за вуха. Але якщо ми будемо мислити об'єктивно і зважати на вартість цього набору, то я можу сказати точно, мені зустрічались інструменти значно дорожчі, які при цьому, ну, як мінімум, пропонували таку саму якість. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!